Ну що ж, нова лінійка процесорів AMD Ryzen 6000 серії нарешті мені потрапила в руки. І хоча мені хотілося більше щось ультрабучне протестувати, бо цікавила їхня автономність, але давай і щось серйозне для роботи розглянемо. Бо тут такий звір напакований. Але щось з ним не так, бо відеокарта обрізана, охолодження для цього всього якось трошки дивно працює. Ігри грати, ну тоді що з екраном? І найдивніше, на офіційному сайті Lenovo за ті ж гроші я знайшов набагато краще рішення. Правда, на 400 грам важче. І це ще не все, тому давай зацінимо ThinkBook 16p G3 та дізнаємося, чому все так неоднозначно. Ух, яке це слово противне. Беручи до рук, розумію, що це солідна штука, весь з металу. Відносно тонкий, майже 20 мм, і як для таких характеристик навіть можна сказати легкий – 2 кг. Як тільки розкриваєш його, то перше, що кинулося в очі, дисплей з тонкими рамками. Виглядає прекрасно. І саме головне, його можна розкрити на 180 градусів. А це шикарний запас на будь-який випадок. Але от коли закриваєш його, то це робиться з дивним металевим звуком, так ніби забули десь поставити резинки чи пом'якшувачі. Але візуально мені точно подобається. Далі нас зустрічає великий прекрасний 16-дюймовий IPS екран, у якого трохи більше ніж 2К, 2560 на 1600, але всього 60 Гц. І можна було би сказати так, а на що такі топові характеристики і таке не топове оновлення екрану, але я розумію, що це з розрахунком на якийсь монтаж відео, обробку фото, 3D-рендер розраховано, де це по суті якби не потрібно. Ну а на це натякає наклейка Nvidia GeForce RTX Studio. Тому і, напевне, таке от рішення. Але думаю, навіть для такого роду діяльності висока частота оновлення і відповідно плавна картинка навіть у інтерфейсі зайва точно не буде. А от що мені точно сподобалось, так це наявність автояскравості. Це один з перших Windows ноутбуків, ну саме у мене, з цією функцією. І працює дуже добре, але за потреби можна підрегулювати вручну. Знаходиться він з правого боку від вебки і, забігаючи наперед, він ще відповідає за автояскравість підсвітки клавіатури. Що стосується вебки, то ось приклад. І ось така от якість буде на веб-камеру даного ноутбука, прям супер широчезна. Ви тільки подивіться на цей кут огляду. На мене дивляться дві малесенькі дирочки, це відповідно мікрофони. Я чув звук, в принципі, досить непогано записує. Сама по собі камера пише Full HD, є фізична шторка, щоб її закривати і за тобою не могли підглядати. Ну і відповідно ось так от вас буде і видно, і чути. Подобається чи ні, пишіть у коменти. По клавіатурі питань нема, подобається її приємний і м'який хід. Друкувати одне задоволення. І це знову ж таки у мене перший ноут від Lenovo, у якого бачу автоматичну роботу підсвітки. Ну а через 30 секунд вона вимикається, якщо не користуєшся. Також мені особисто подобається, що є нампад. Дуже часто питаються, для чого він вам. Я, наприклад, дуже часто ним користуюся і ні, не тільки в калькуляторі, та й в таблицях я не сижу. А це, наприклад, для швидких комбінацій навіть в тому ж монтажі відео.
Тому це мега зручно. Над клавіатурою є сканер пальця, і я радий, коли він присутній, та працює без питань. І що стосується тачпаду, то він великий, спокійно та без проблем ним користуєшся, і все би нічого, але зараза трохи тарахтить в нижній частині. Сподіваюся, це тільки в цього екземпляра, бо він не новий. Спочатку можна подумати, що динаміки ось тут, але насправді вони знизу, і звук з динаміків непоганий. Але мені трохи не вистачає об'ємності, хоча тут пише Harman із технологією Dolby Atmos. І можливо, якби якраз у цій смузі були додаткові динаміки, як у тієї ж Yoga 9, то й об'ємність була нормальна, як на тій же Yoga 9. Але найкраще він звучить, якщо в програмі Lenovo Vantage увімкнути Dolby Atmos профіль динамічний. І по портах, то це моє улюблене, бо тут основні розташовані ззаді, але, як на мене, то все ж недоліком є те, що треба було хоча б один Type-C туди розмістити, і було би просто прекрасно. Ззаді є два Type-A, HDMI та порт для зарядки ноута. Справа два Type-C, через які можна і зображення виводити, і заряджати, правда, це буде здійснюватися повільніше, і ноут буде жалітися на це. Ну і зліва це картрідер та 3,5 мм вхід. І так, в більшості вже у всіх і всюди ті ваші Wi-Fi, але Ethernet вхід був би точно не зайвим, але і наявний набір дуже хороший. Ну і продуктивність, за яку відповідає надпотужний AMD Ryzen 9 6900HX, споживання якого до 45 Вт, та в нього ще й вбудована AMD Radeon 680M, яка ще до 45 Вт бере. Ну і основна відеочастина — це Nvidia RTX 3060, яка буде споживати всього 80 Вт. І як на мене, то це неочікувано сильно урізано. Окей, тут ще стоїть 32 ГБ дуже швидкісної оперативної пам'яті DDR5 на цілих 6400 МГц. І так, цього об'єму точно вистачить на дуже довгий термін, але вказано, що вона розпаяна, відповідно, ніякого апгрейду. І мені це не дуже сподобалось. А от якщо відео подобається, то не забудь про вподобайку. До речі, не знаю, чи ти підписався на телеграм-канал, бо там також різним цікавим ділюся. Ну і ще з основного, то в даному конфігу це SSD на 1000 ГБ, яка дуже швидка, бо і сам слот 54-ї версії, правда, від батареї працює трохи повільніше, і ще вроді як має бути один слот вільний. І взявши до уваги всю цю продуктивність разом, так, він спокійно потягне більшість важких програм, ці ваші фотошопи та прем'єри чи DaVinci, і навіть якісь там 3D, як, наприклад, Cinema 4D. Але перевіривши його на рендер з тим же самим проектом, який перевіряв на більшості ноутбуків, то у нього на це пішло трошки більше часу – 6 хвилин 20 секунд. Аніж можна отримати на іншому ноуті, також, до речі, від Lenovo, але за менші гроші. Наприклад, Legion 5 з RTX 3060, в якої вона буде на 130 Вт. Ну і з іграми, я думаю, немає сенсу навіть показувати, бо RTX 3060 навіть на 80 Вт точно буде давати більше, аніж видає вбудований 60 Гц Екран. І хіба підключати зовнішній монітор з високою герцовкою спеціально для цього. Також вирішив у Warzone перемкнути на вбудовану AMD 680M і думав, що нічого толкового не буде, але ні, все дуже навіть прекрасно. І по FPS тупо так само, як з 3060. А відповідно, нащо їх тут дві, якщо можна було якусь одну залишити. Ну а найцікавіше, це що на тому ж офіційному сайті Lenovo і за ті ж гроші, та навіть на капельку дешевше, можна знайти, на мій погляд, просто в рази крутішу ракету. Правда, він буде на цілих 400 грам важчим, але я думаю, воно точно того варте, бо загальна продуктивність буде в рази кращою. Особливо по відеочастині, яка якраз важлива для монтажу та 3D. В коментах можна писати, чим саме модель, вказана мною, буде краща за цю і навпаки. Оцінимо, наскільки ти в темі. По охолодженню, то протестувавши, він зразу нагадав мені Legion 7 Slim. Те саме, гаряче як скотиняка. Сам нагрів відчувається у верхній частині, там де ось ця от решітка. А при грі, так там навіть тримати довго неможливо. Та й на клавіатурі все це відчувається. Коротше, не дарма я згадав про Legion хвилиною раніше. Він собі такого не дозволяє. Ну, крім, здається, 7 Slim. Ну і автономність. Ого, моє улюблене. Коли заходжу на сайти виробників і бачу до 15 годин, то складається враження, що той, хто це заповнює, такий, ну, думаю, сьогодні тут буде 15. Ну а тут хай буде 11. Ну а сьогодні мені хочеться написати 13. Бо я собі не можу уявити ніяких сценаріїв нормальної середньостатистичної людини, в якої він стягне стільки. Коротше, що на практиці він показав від батареї? Залишив в режимі сну і за трошки менше ніж добу пішло 7%. Відрендерив відео і мене здивувало, але від батареї це зайняло всього на 30 секунд більше, аніж від розетки. Хоча все одно, враховуючи, що за 7 хвилин з'їло 10%, то його при такому навантаженні вистачить приблизно на годину, ну можливо з хвостиком. Також пограв Warzone і замість 90-100 FPS від розетки виходить лочених максимум 30. Правда, знову ж таки, за 20 хвилин пішло 30%. Ну а це все живиться від не дуже компактного та нелегкого блоку живлення на 230 Вт. Це потрібно враховувати, бо в більшості він буде завжди носитися з ноутбуком. І тільки для звичайних завдань можна собі взяти якийсь там GAN-блочок, щоб підзаряджати хоча б якось. Але ноут буде жалітися, що йому мало. А від стандартного блоку з 35% до 100 з включеною швидкою зарядкою він зарядився за годину часу. Чесно, дивлячись на характеристики, то думаю, що це ігровий звір. Ну але екран і охолодження розвіюють ці думки. Ціна не мала, відповідно, я показував кращі варіанти. Тому хто шарить фішку, поясніть мені у коментах, чому варто взяти саме його, а не Легіон, бо може я щось не шарю. Ну і щоб підтримати канал, то ставай патроном чи спонсором каналу, кожна гривня чи долар важливі. І обов'язково не забудь про донат на ЗСУ. А тут будуть й інші цікаві відео і до зустрічі!